Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити однокімнатну квартиру, яка здається в оренду у місті Івано-Франківську, вулиця Молодіжна, район Каскад. Бачимо гарні броньовані двері. Тут у нас така вішалочка, великий просторий коридор. Праворуч у нас кухня, санвузол, туалет. Так, це у нас ванна кімната в гарному стані. Це у нас бойлер, який підігріває воду. Опалення тут централізоване. Бачимо, гарна кухня. Розкладний диван, холодильник, лоджія. Досить гарно, просторо. Тут у нас меблі. Йдемо у кімнату. Гарно зроблено косметичний ремонт, підлога ламінат. Все в гарному стані. Гарний засклений балкон, розкладний диван, письмовий стіл, комод. Цікава квартира, дуже хороша локація, розвинена інфраструктура, поблизу школи, садочки, поліклініки, парк поруч, річка. За деталями телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.